Я Берванвальт Станіслав, фахівець з розвитку продуктів компанії ТОВ «Агросем». І сьогодні ми поговоримо про культури, які ми вирощували, саме про озимі культури. Хочу звернути вашу увагу на складні погодні умови в Дніпровському регіоні, але при цих складних умовах у нас досить є гарні показники по озимій остистій пшениці КВС ЛАЗУЛІ. КВС ЛАЗУЛІ. Пшениця досить пластична до посухи. В цьому році доходили показники до шістдесят п'ять і три центнерів з гектара урожайності. В порівнянні більш пізні пшениці посідали десь пів тонни, сімсот кілограм відставали від нашої озимої пшениці. Переваги сорту, то, що не так вигорає колос, це одна із кращих остистих пшениць селекції компанії КВС з показниками якості класу А. Також вона є невисокоросла, у нас менше соломи, більше врожаю. Для наших посушливих умов саме те, що треба. Що стосується КВС талант, ця пшениця більш потребує у нас трошки вологи. Наприклад, в тій самій Дніпропетровській області у нас вона трошки відстала, але дала врожайність п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість центнерів з гектара. Ріпак КВС умберто, незважаючи на складні умови вирощування, показав все з гарної сторони. Хочу відмітити його здатність до повторного гілкування, коли у нас відмерзає основна частина стебла. Такі морози досвідчені агрономи вже років тридцять не бачили. Умберто досить пластичний гібрид, стійкий до фомозу, пластичний до строків посіву, оптимальних, пізніх. На ранніх етапах його, можливо, треба буде один раз зробити рострегуляцію. Але ми в цьому році бачимо, що будуть у нас, скоріш за все, пізні посіви, так як вологи немає. Хочу відмітити також гарний сорт озимого ячменю КВС фаро. Це сорт подвійного напрямку, тобто можна вирощувати на фураж і на пивоваріння. Нашим клієнтам пропонуємо продати свій урожай трошки дорожче. В посушливих умовах дві тисячі двадцять четвертого року ми отримали урожай шістдесят один і вісім центнерів з гектара, що, скажімо, біля нього, біля цього ячменю росла поряд пшениця, Вона дала, наприклад, цей сорт двадцять два центнера з гектара. Тобто бачимо, що ячмінь озимий тут витягнув на цьому полі в умовах посухи досить гарні показники за рахунок високої натури зерна. Цей ячмінь можна продавати з дисконтом на пивоваріння, коригуючи азотне живлення. Він не є високорослим, шестирядний, і в нього є гарна стійкість до зламу підколосового коліна, що є досить гарним показником і можна зекономити на рострегуляції. Швиденько зупинимося на озимому житі. Це стосується тих клієнтів, тих аграріїв, у яких є е, тваринництво. Щоб знизити ризики ацидозу, ми е, пропонуємо своїм клієнтам використовувати житній силос, додавати в період годівлі до тридцяти відсотків, ну тут вже більш точно, можна сказати, точково, це КВС пропауер. Е, хочу охарактеризувати як жито, яке має таку особливість, гібридне жито, докущення з весни. Тобто, якщо у нас осінню трошки слабувати кущення, в нього є можливість докуститися з весни, додати пару паганів, які нам дадуть більшу кількість виходу житнього силосу. Досить цікаві є у нас результати, тому підписуйтесь на канал, а я передаю естафету Кропивницькому регіону. До зустрічі в полі!